Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні про тему, яка мені наболіла. Це знову кричущі заголовки, які ми бачимо в ЗМІ, про те, що вони пишуть, які закони прийняті і дають відповідні коментарі. Закликаю вас, будьте дуже уважними. Всю інформацію треба сприймати критично та перевіряти. Було дуже багато цікавих новин стосовно штрафів для ухилянтів, підвищення штрафів. Ми бачимо, да, що журналісти вони коментують, яким було законодавство до моменту прийняття штрафів і яким, так би мовити, воно стало. Раніше процедура штрафів була така, що ТЦК складає протокол і надсилає його до суду, і суд вже вирішує питання стосовно того, чи буде притягнута особа до адмінвідповідальності по статті 210 або 210 з позначкою 1 КУпАП, або ні. Так це міф, будьте дуже уважні, ну це просто абсурд. Чітко в нас в КУпАПі зазначено, що процедура така: протокол та постанова. Постанова, вона складається і виноситься начальником ТЦК. Тільки ТЦК має право виносити цей штраф. В суді ви вже маєте право його оскаржувати. І ця процедура як була, вона так і залишилася. Ніяких змін не було стосовно неї запроваджено. Чому я трішки, наприклад, притримувала відео про штрафи? Я не хотіла вам надавати ту інформацію, яку про всі казали, виходячи з те, що Ctrl-C скопіювали так у ЗМІ і розповсюдили по всім паблікам. Ні. Єдине джерело стосовно законів в нас є сайт Верховної Ради, це є офіційне джерело. Там написані всі наші закони в тій редакції, в якій приймаються. На жаль, у нас зараз Верховна Рада так приймає закон і одразу його ще не опубліковує в той редакції, так, яка вона прийняла, тому проходить деякий час. От, наприклад, як зі штрафами, так ми чекали там 4 дні, поки дійсно вийде цей повний закон, так, який вже все ж таки вони прийняли, Верховна Рада. І от ми бачимо, що ЗМІ, наприклад, да, написала про те, що буде якесь адміністративне затримання, заочні штрафи, однак виходить те, що в нас такого немає, в нас в офіційному джерелі такого не написано. Тому я не хочу завжди так керуватися під час підготовки відео оцими ось різними відомостями з Гугла, з цих неофіційних джерел. Ми застосовуємо з вами лише те, що написано на сайті Верховної Ради, офіційні тексти, аналізуємо вам і надаю так я вам певний коментар юридичний, який, на мою думку, буде застосовуватися так і як це буде відбуватися. І вас я закликаю читати лише офіційні джерела і уникати ось таких ось странних заголовків, так і якихось незрозумілих текстів від журналістів. Про юридичне вам можуть розповісти тільки кваліфіковані люди, це юристи та адвокати, інші ні, тому що це певна специфіка, це певна спеціалізація для цього потрібна. Стосовно також Telegram. Як ми там бачимо, безліч якоїсь незрозумілої інформації стосовно законодавства. Я вам кажу одразу тільки про законодавство. Щось прийняли, будуть якісь закони, люди обов'язково починають путати законопроект, закони, коли він починає діяти, і вже думають, що нам всім зараз буде вже погано, вже штрафи нові застосовуються. Да? Знову ж, будьте критичними, будьте уважними і застосовуйте критичне мислення для того, щоб уникати оцих ось ситуацій. Наприклад, стосовно штрафів. Знову ж таки, я всім клієнтам завжди пояснюю, дивіться, штрафи в нас так будуть нові, вони будуть становити від 17 тисяч гривень. І виходить, щоб вас ніхто не обманював, ви повинні для себе чітко запам'ятати, закон на зворотньої дії немає. Цей закон можна буде застосувати лише до тих правопорушень, да, до тих, так би мовити, викликів до ТЦК, які відбудуться, які ви порушите після вступу в силу цього закону. Все, що було до, це не рахується. Там діє старий закон, старі штрафи. Будьте уважними, коли вам будуть казати, що ви там, наприклад, у лютому порушили законодавство, не прийшли по повістці, будь ласка, заплатіть. І будуть вам казати, що штраф 17 тисяч гривень. Ні. Штраф має бути застосовувати той, який був на момент вчинення адмінправопорушення. І також хочу застережити вас від TikTok. Люди, це не є джерелом права, як і в нас Telegram. Не піддавайтесь впливу TikTok. І, будь ласочка, що у нас таке закон? Закон – це чітко підписаний президентом, опублікований, набрав силу. Законопроект – це тільки те, що, можливо, буде колись законом. Законопроект має пройти певні процедури, бути підписаним, бути прийнятим, підписаним президентом, так і опублікованим. Так не працює законопроект, все там, зараз його всі обговорюють, наприклад, якийсь, так, в TikTok, наприклад, те, що всі машини будуть, всі автомобілі у громадян будуть так забрані і мобілізовані. Ні, в нас такого немає. Дивіться всі ці TikTok та Telegram уважно, критично. Довіряйте тільки тій інформації, яка є офіційною стосовно законодавства. Те, що приймається, все опубліковується на сайті Верховної Ради, все опубліковується у відповідних так карточках документа, тільки там написана дійсно правдива інформація стосовно закону, в який приймається він редакції. Також там можна подивитися, коли він був прийнятий, хто голосував і коли він набере законної сили. Не в TikTok, не в Telegram.
І також будьте уважними до експертів, яких ви дивитесь на Telegram та на TikTok, бо зараз кожен у нас експерт, да, і надає певний юридичний аналіз стосовно там певної ситуації. Розвелося стільки експертів, що навіть не знаєш, кому вірити, да, хто що каже. Обов'язково перевіряйте, що це за експерт, і відноситеся знову до його інформації критично. Тому що навіть є такі блоги, які без юридичної освіти надають певний юридичний аналіз і не розуміють навіть різницю між законом і законопроектом, коли що буде вступати в силу, і люди, на жаль, в це вірять. Не дайте себе обманути. І обов'язково дивіться мій канал, я завжди під час підготовки відео користуюся тільки офіційними джерелами по закону, так, по законодавству. Я дивлюся тільки те, що у нас опубліковано на сайті Верховної Ради, тільки той текст, який є офіційним, а ніяк же не якісь там тіктоки та телеграми. І надаю свій юридичний коментар. Діліться в коментарях своїми спостереженнями щодо надання некоректної юридичної оцінки певним діям, як від журналістів, так і від певних експертів. Вставляйте силочку або скріншотик, я обов'язково прокоментую. Будьте уважними, вмикайте свій критичний розум і будемо разом з вами юридично надавати оцінку новим законам, новим законопроектам. Дякую вам за увагу. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте мені лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно.